Один сольник чи що?
Шостого блуд чіпив. Апаці, апаці. Тебе нині з третьої мітинги?
Так. Так.
О, Маркос відлетів.
15 вбив п'яту. Ага, але 19-й нокнув був. 19-й нокнули одного. Во там, во.
Во бігає.
Туди побіг.
Бачу. Другий теж за ним біжить.
Угу. Ну я перебігаю сюди.
Двоє он. Теж.
Вони можуть отуда бігти далі.
Угу. Якщо виходять зліва, дусим зразу?
Та, якщо тут будуть.
Я якщо зліва, отут.
Я там не бачу, я бачу тільки тут. Ясно, ясно, блядь. Тіп тупо вийшов і в мій бік дивиться, нахуй. Він же пушить нас.
Напушився.
Ой, ви додіки два, блядь. Пиздец.
Апаці, апаці. Ага. <laughs> Нормально я йому заспівав, дід?
Чітко вообще. Все.
Порядок.
Тепер нормально.
<laughs> Тепер краще їде.
<laughs> В неї так з двома колами нітро, блядь, включається. Вона летить.
Тіп, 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 тіп. Жовта. На камінь. Дав йому і получив.
А як я не попав?
Апаці, апаці.
Ну, я йому теж дав.
Він, виходить, з двома хітами, третю броню мав, а він же не хилився.
Ще хтось звідти по нас лупаш.
Юзай шприц.
Все.
А, диви, яка зона маленька, ми в центрі. Апаці, апаці. Па-па-па. Він піде наліво, дід. Лівим боком. Чи там нема зони теж. То велик?
Я не чую.
Ні, дід, то причулося мені. Ні, ну у нас тут нормальна позиція. Position. Good.
От там тачка їде. Але вона десь туди поїхала в кімпи.
Той же як два хіта получив і рішив, що ну його в баню, та?
Угу.
Тебе є бусти лишні?
Маю два.
Я поняв.
Потім бачу тіпів, біжать в зону.
Де та оранжева? Ого.
О, дав одному.
Чо я його не бачу? А, бачу, бачу, бачу.
О, там о скаче.
Ти аж на таку відстань йому тріснув?
Блять, не попав, він там хілиться.
Бля, я майже попав. Не тачку сіли, чи то їх пушать?
До тачки. А, в тачку.
Та як не попадає?
Не попав.
Я в шоковий, дід. Ладно, я гляну збоку, можна спідпуш.
О, він хідшотом йобнув. Тачку сів.
Бля, в тачку попав. П'ята зона, його зараз може за цей.
Ну там за зоною в диму ще два.
Він на нас йде, він на нас йде, лупи його. Тут, жовта.
Не бачу.
От в полі їде.
А, все, перезарядка.
Дід, мені здається, нас зараз пушнуть з другої сторони.
А він там стати хоче, чи що?
Тіпи!
Біжу. Де? Метку.
Тут, жовта, за каменем. Хаєшку хрію, за каменем.
Зліва, зліва кидай.
Як він вижив? Кидаю хаєшку ще одну за камінь. Де?
Красава.
Ага.
От пісюни бігли до нас.
Це якраз ті, я прям відчув дупою, що.
Один має юмп і СКС.
Візьми бусти і аптеки.
Взяв.
Там во, в полі біжить.
Там от чучело ззаду біжить.
Дав, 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 жовта. Той, що з машини.
Десь за деревом буде.
Дай буста.
На. І аптеки.
О.
На ще раз буст.
О!
Пополам.
Подякував.
Ну, він десь за деревом отут.
Та він в диму десь там. Я, певно, в грибок зайду, дід, щоб я мав укриття.
Я теж.
Зараз ми його будемо щемити.
Во, йому дали, йому дали.
О, я по ньому щемлю.
Але получив.
Але десь ще на горі був хтось.
Справа десь, та. Зараз дим розвіється. О, розвіється дим. Дивись за деревом. Є, ствол торчить, я бачу його.
Угу. Але тут хтось під нами, чуєш?
Дав йому хід. Поняв, поняв. Мені здається, що його вбили.
О, тип.
Бачу. Дав! Наліво пішов. Там два. Другий жовта.
Та де, да, як я не попав, ну, блядь? Я йому чітко в голову навіз.
Він пушить?
Я не знаю, не чую. Та ти дурак. А. Бомбу кидає, не докинув. ПЗшки. Лучший, лучший.
Де ти є, дід?
Тут біля тачки.
Дроп опорі побачиш? 70.
Бачиш, як попав. Та, блядь, не йде, не йде. Я типу кажу, навівся в голову, я не попав. Я вже присів, чи що там він мені в'їбало дає.
О.
А, ясно. Опять в'їбало дав. Там само десь ззаду був. Отам десь. Ну я з іншого боку грибка.
Ти що тут? Угу. Зараз я юзаю аптеку. Граната. Крива. Я на другий поверх.
Навіть похилитись не дав. Давай.
Я їх не бачу, можливо. А, є, зліва тут. Наліво пішов за каменем. Один, а другий не знаю де.
Вот за деревом.
Граната, граната.
А, прям на оранжевий був.
Я його нокнув на оранжевий. А, паці, а, паці.
Лучше.
Ага, ага.
Піду шлем заберу, чи що там, бо я ніхуя не можу.
Давай, дід, бо зона йде. Аптечки візьми. А, в мене є 4, нормально. Ти можеш дропи тут? А, дроп трохи далеко. Дроп не вийде взяти. Може, тачку беремо як укриття, там поле тупо. Там во дими. І зліва дими. Їдь, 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 я пішки.
Та я вже їду ззаду.
Давай, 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 давай. Там оті біжить. Бля, ще на горі. Дивися, чучело. Тут вот, злупи його. Він битий в хлам, його зона покоцала. Тут во, прям на жовтій.
Не бачу.
Прям на жовтій стоїть. Хорош.
Я ще живий?
Живий, але, бля, я не знаю, хіба тачкою перекрити. А не перший нок.
У мене є ще трикутники, дід. Можна кинути.
У нас тут там, у нас один сольник зліва.
Угу. Будемо кидати трикутники чи беремо машину?
Я так добіжу.
Я, певно, беру тачку, дід.
Давай, давай. Вони отам десь.
Я дивись. А в дропі був бронік якийсь?
Я свій скину.
Чи ти МК-14 не брав?
Та я не мав часу. Я їхав по тобі.
Я забрав. Окей.
Отам десь стріляють.
Тебе броніка теж не особо бачу.
Там вот за купою сидить.
Бачу.
А один отам має бути.
Доїв закупою. Він сольник.
То, один лишився. Він десь на оранжевій, на оранжевій.
Окей.
Та, є.
Гранату нема кинути?
Я дав йому.
Купа розіб'ється. Він біжить, він біжить!
Немає, немає.
А, паці, а, паці.
Я тобі казав, перша катка і топ.
Ага. Нормік 228 822.
Я мені не вірив. Ну, я дуже мало дав демеджа, то ти там всіх двох.
Лайки, коментарі, хлопці. От під той танець.
Я тільки нокнутий бігав. 500 демеджа аж дав. Я десь, напевно, тисячку влупив.
Я там є гаратов чоловіче, як отак от просто місив, як має бути.
910, краса.
Жорсткий, жорсткий. Берільчик. Ну. Що, нова катка на канал?